Підпишіться та поставте вподобайку. Забудьте все, що ви знали про сучасні армії. Україна тихо будує армію майбутнього вже зараз. Це не про фантастичних суперсолдатів із кібернетичними імплантами. Це про щось набагато реальніше та революційніше. Уявіть собі тисячі дронів, які діють як всевидяче око та потужні кулаки передової, помічаючи кожен рух і завдаючи точних ударів. Уявіть невидимий щит радіоелектронної боротьби РЕБ, який захищає війська, заглушуючи ворожі сигнали та дрони. А потім додайте штучний інтелект, який аналізує бойові дані швидше за будь-якого ворога і допомагає ухвалювати життєво важливі рішення. Йдеться не просто про наявність крутих технологій. Йдеться про те, як ці системи – дрони, РЕБ та A I – працюють разом в потужній симфонії інновацій. Саме це поєднання змінює правила гри. Залишайтеся з нами, щоб побачити, як це нове покоління війни переосмислює поле бою. І не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримати більше таких аналізів.